Ну що, друзі, в мене була одна монеточка, я вам не став показувати, думаю, нічого такого особливого, вона взагалі лиса. Ну, зараз в мене був знову сигнальчик.
Ну що ж, друзі, послухайте лише. Єлі-єлі.
І тут, друзі, ходити це одна насолода, бо тому що, що тут вже...
Тепер ви, друзі, бачите?
Бачите, чому я люблю ходити сам одному? Тому що, що я можу взяти собі територію, я можу її повністю обходжувати. Всіх вітаю на каналі, слава Україні, друзі. Ну що, на сьогодні ось такі будуть пошуки різноманітні. Різноманітні будуть у нас і знахідки, і буду ходити по різних місцях, поки я обстежую і буду шукати якесь гарне перспективне місце. До речі, от і знайшов одне. Є в мене зараз гарна знахідка, потрібно ще дивитися її чистити. Ну що, зима, а на дворі ніби весна, ось чесно слово. Ну що, я буду починати свої пошуки і показувати вам багато цікавих гарних речей, а ви не забувайте підписуватися на канал. Ну що, давайте шукати. Хочу сказати, що з цим сигнальчиком мені просто пощастило. Ось дивіться, за деревце. Я думав, що я зачепився, в мене сигнальчик, але став тут збоку і в мене був гарний сигнал.
Якщо
Ви бачите, дивіться, яка монетка. Тут і камрад був, проходив неодноразово. Неподалік звідси є якби домик, так що будемо там ще обстежувати. Ого, непогана у нас монеточка, непогана. Ну, інша сторона якби закиша. Ну що зробиш? Нічого тут і не поробиш. Це у нас дві копійочки. тисяча вісімсот п'ятдесят. Далі, друзі, не бачу. Зверніть увагу. Ну, непоганий стан. Тут, і бачите, потрібно чистити. Ну, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Супер. Дивіться тільки, друзі, ніби справжня весна. Я просто шаленію. Ну що, друзі, в мене була одна монеточка, я вам не став показувати, думаю, нічого такого особливого. Вона взагалі лиса. Ну, зараз в мене був знову сигнальчик. І знаєте, і не монетний сигнал, а сигнал гільзи. І що ви думаєте, Миколи Другого, одна друга копійка. Давайте дивитися разом. Лісовий стан взагалі красивий. Дивіться, починає підсихати і вона робиться ось така білесенька, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Ну і ззаді ось така картинка. Непогано, друзі, непогано. Лісовий стан. Ось так і зараз показую вам наступну монеточку. А бачите, зараз, друзі, проявляється картинка, це копійка. Я думав, що це у нас грош, була повністю лиса, бачите, підсохла і щось більш-менш проявляється. Тобто ось тут і корона, тут і пише копійка, інша сторона в нас, ну, бачите, ось такий стан жахливий. Ну, тим не менш, три царя. Можна сказати, що сьогодні, друзі, без, м- без совєтів. Ось так, царі теж радують, особливо коли одна за одною монетка.
Ну що ж, друзі, послухайте лише. Єлі-єлі. А знаєте, що там? А я вам зараз покажу, ви зараз здивуєтесь.
Так, стоп, десь я її тут і бачив, вже прогавив. Потрібно буде пінпойнтером провірати. Ага, ось вона. Спочатку думав, друзі, що це монеточка. Ні, це не монеточка, а дивіться що, медальйончик, типу ладанка. Зараз її відмиємо, бачите, зігнута, на превеликий жаль, зігнута. Зараз ми з вами відмиємо та подивимося, що за ладанка. Ну, вже одне радує, що вона цілесенька, друзі. О, Так що будемо тут крутитися, я думаю, що варто. О, інша сторона у нас файна. Так, інша сторона у нас гарна, дивіться тільки, друзі. Ви що? Супер. А ну зараз спробую вам краще зближити. Отак. Дивіться. Супер. Ну що, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Дивіться, красота просто на дворі. От, друзі, ходжу отут, отак, я просто не можу налюбуватися цією красою. Хоча зима, от скоро новий рік. А така погода, ніби весна. Ось чесно, ходиться і відпочивається від всіх негараздів. Ось так, що вдасться мені знайти, я вам обов'язково покажу. Так що залишайтеся на каналі. Хочу вам сказати, що я взагалі кручуся на одному місці від попередньої монетки. І тут пройдено неодноразово. І я трошки проходив тут, але знаєте, не дуже так гарно, щоб, знаєте, в крок в крок. Прийшов, походив, сигналів немає, пішов далі. Ось так. Так само інші. Ну, бачите, є сигнальчики. Потрібно просто слухати. Ходжу на вісімнадцять, е, на одинадцять і вісім частоті, чуйка дев'яносто два. Е, прибор взагалі, от, слухайте, стабільний, тихесенький. Ну що, я продовжую пошуки свої, але тримайте за мене кулачки. Хочеться вам показати, де я зараз знаходжуся. Ось бачите, це у нас був будиночок. Зараз я вам покажу. Я думаю, хто тут із мого міста вже здогадується, де я ходжу. І знаєте, будиночок насправді був не малесенький, величезний. Є багато якісь ям величезних. Я думаю, що це погріби, я не знаю, можливо, не зможу зрозуміти, що це таке. Зараз вам покажу, що тут ще є. Ось така цегла, дивіться, це у нас, мені здається, ну, це черепиця в нас. Ось така. А ну, друзі, можливо, хтось розбирається, напишіть, яких це часів. Дивіться. А тут навіть щось, щось пише. Тут навіть щось пише. Не можу розібрати. Ось щось бачите, друзі, можете прочитати? Бог його знає. Клейм чи що? Ну, в будь-якому разі я вам показав. І тут, друзі, ходити це одна насолода, бо тому що, що тут вже гільзів немає, стільки було, тут їх було дуже багато. Я пам'ятаю, колись приходжу сюди, а тут сигнал за сигналом, гільза за гільзою. Ось так. До речі, я був навесні, тут навіть пряжечку знайшов. Е, ну, Ріа, перша Російська імперія. Точніше, яка Перша світова, точніше, війна, Російська імперія. Ось так правильно сказати, щось я закрутився язик. Ну що, зараз будемо тут крутитися. Хоча я вже, знаєте, хотів звідси йти. Не знаю чому. Щось в мене бажання взагалі тут не було, але думаю, що я трохи покручуся. В принципі, я нічого не втрачаю, часу у нас є доволі так багато. Так що що, давайте, у мене там де є сигнальчик, зараз покопаємо онлайн. Що, друзі? Незрозумілий сигнальчик.
О, друзі, кольоровий. Ну що, зараз будемо дивитися разом. Будемо пробувати. Опа, друзі. Я в шоці. Ще один хрестик. Я в шоці. Чому в шоці? Тому що, що я від попередньої знахідки лише крок. І дивіться, хрестичок. Супер. Зараз я візьму його краще відмию, то вам покажу. Напевно, що я тут ще залишуся, друзі. Та й напевно, чого звідси йти, якщо є тут і сигнальчики. Щось якийсь білий метал проявляється, але це дійсно, напевно, що і не срібло. Ні. Ну, от, тим не менш, якби теж приємно. Так. Дивіться, вушко все цілесеньке. Так що немає на що нарікати. Ось така знахідка, ну що я можу сказати. Супер, друзі, супер, я продовжую далі свої пошуки. Тепер ви, друзі, бачите, чому я люблю ходити сам одному. Тому що, що я можу взяти собі територію, я можу її повністю обходжувати. Так що якось так. І, в принципі, насолоджуватися пошуком, коли захотів собі сів на пеньок, задумався, помріяв трошки. Ось так. Що ж, був у нас черговий сигнальчик, і дивіться, що мені попалося. Ось такий гудзичок. Доволі, друзі, в такому непоганому стані, ще можу сказати, забираємо. Супер. Ну що ж, друзі, поки сів тихесенько відпочити, просто намилуватися красотою, бо не кожного дня так відпочинеш. Взагалі, душою відпочити. Виходиш собі, да, собі тихесенько, ніяких людей немає. Тишина в лісі, красота, тільки ти, металошукач і лопата. І камера переді мною, в моєму випадку. Но все одно, красота. Просто словами просто це не передати, друзі. Ось так, зараз я поп'ю трошки кави. І буду, звичайно, що далі продовжувати свої пошуки. Ось так, хоча кава холодна, ще вчорашня. Ось так. Потрібно щось попити, бо тому що, що аж в роті пересохло від наших знахідок. Знаєте, головне не то, що я сьогодні знайду, а як я сьогодні відпочину. А відпочиваю сьогодні із користю, щось вдалося знайти. І так, відпочиваю. Так що, друзі, хто має можливість, вибирайтеся десь до лісу, відпочивайте, ходіть з металошукачем. Бо бачите, життя коротке і швидко воно проходить, дуже швидко. Навіть не встигнете оком моргнути, як вже роки накапають.
Маєте можливість, їдьте до лісу, відпочиньте собі. Ось так. Так що, друзі, зараз я доп'ю каву і буду далі продовжувати. І, звичайно, хочу сказати дякую вам кожному за ваші лайки. Хоча є багато, знаєте, людей, які псують настрій, наприклад, і є хейтери, <laughs> так називаємо, а все одно. Все одно нравиться мені знімати, нравиться мені вам розказувати щось цікаве і показувати. Ну що, я буду шукати, а ви залишайтеся, друзі, на каналі.
Ну що, друзі, здається, розсипуху знайшов. От у нас є одну тепер монету викопав. І тут у нас є ще один сигнальчик. Зараз подивимося. Все у нас дуже глибоко. Так що будемо перевіряти, нікуди не поспішимо все одно. Так. Щось є, друзі. Так. У нас ще одна монетка. І це у нас... Пізніше подивимося, це у нас до реформи, мені здається. Так. Ще одна монеточка, ставимо, друзі, на рукавичку. Пробуємо. Ще одна тільки. Ну. Мені здавалося, що ще було. Можливо, впало трохи. Потрібно прочистити ямку. А-а. І таке буває, одна тільки монетка. <clears throat> Зараз перевіримо пінпойнтером ще. Так, на жаль, лише одна. Шкода. Ну, тим не менш, ямку потрібно закидати після себе.
І так, пані і панове, одна монетка у нас дві копійочки. А це мені здається, це мені здається, що це у нас до реформи, чи ні? Щось вони аж в гарному стані, такому чуть не блищаться, дивіться. Зараз ми подивимося краще. Ага, це у нас тридцять четвертий рік. Чи ні, п'ятдесят четвертий, вибачаюся. п'ятдесят четвертий, ну і це у нас десь шістдесят перші роки. Нічого не бачу. Ну, ось таких дві монетки загубили. Друзі, до речі, непогано, непогано. Я там був ще знайшов обломочок радянської копійки, двадцять копійок. Ще був гудзика знайшов, я вам пізніше все покажу. Зараз просто <clears throat> не ті монети, щоб показувати, такого особливого нічого немає. Ну що, я продовжую далі шукати, так що залишайтеся на каналі. Ну що ж, друзі, будемо на цій ноті з вами прощатися, показую вам результат та, в принципі, закругляюся. Вистачає копати, я думаю, що результат за сьогодні непоганий. Ось так, так, як можна рахувати, що місця дуже сильно пройдені. Але результат є? Є. Давайте дивитися. По шмурдяку швидко тако пробіжуся, знайшов ось під кінець два такого колуна. Один колун і ось другий. Напевно, скоріше за все, що радянщина. Ну і багато різного металобрухту. Ну а з приємного результату, друзі, ось так. Ось такі монеточки. В принципі, ви все бачили, нічого я від вас не приховав. Хіба ось цього гудзичка вам не показував. І ось цю, бачите, монету нагризану. Це, мені здається, двадцять копійок. Бачите, це да, двадцять копійочок, але який рік, напевно, що шістдесят шостий. Е, точніше, рік, напевно, що тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ось такого хрестика чудовий, ладанка. Ну, я думаю, що непогано. Ось так. Звичайно, хотілося би краще, але що є, то є. Неважливо, друже, чи ти щось знайшов, не знайшов цікаве. Головне, що ти вийшов, відпочив, і це саме головне. А я думаю, що на кожного із нас чекає свої знахідки, і рано чи пізно ми їх все одно знайдемо. Так що, друзі, з вами буду прощатися на цій ноті. Ось такий результатик. Ну, непогано. Всім до побачення, гарних знахідок, всім пока.